Ну, насамперед, ви всі чули е, позицію президента України. Бахмут ми здавати не маємо жодного права, і ми його не здаємо.
Так.
Бахмут тримається вже дуже е, багато місяців. Так, звісно, ворогу вдалося форсувати більшу часть міста. Навіть за даними Інституту вивчення війни, вже захоплено понад дев'яносто відсотків міста Бахмут. Я можу сказати, що така інформація є, і не можу сказати у відсотках, але так, дійсно, ворог, ворогу вдалося захопи, захопити ключові рубежі. Серед ключових рубежів я, ну, як і всі військові, ми розуміємо, що це річка Бахмутка, природний рубіж. Ворог захопив, форсував, та зараз там проводять оборонительні всі е, мероприятия. І ЖД станція – це інша, інший рубіж, який ворог також е, намагається повністю захопити та укріпитися на ньому. У городі, да, у, у Бахмуті зараз знаходяться підрозділи дев'яносто третій, Харківське ТРО. Знаю, що е, зараз туди направляється для ротації ще підкріплення бойців, тому що ви повинні розуміти, в таких важких умовах треба бійців е, якнайрегулярніше рятувати, тому що, ну, виснаження дуже велике. І ми будемо там знаходитися, Збройні Сили України будуть утримувати місто стільки, скільки вони зможуть це зробити.
Денисе, Інститут вивчення війни е, зранку написали про те, що російське військове керівництво ставить завдання завершити захоплення Бахмуту до українського контрнаступу. Зокрема, звичайно, що ми вже про це давно чуємо, однак е, в новому огляді йдеться про те, що найманці Вагнера продовжують зазнавати великих втрат, але в надії захопити місто підкріпляються В Д В. Тобто от з'єднання В Д В разом із вагнерівцями, щоб дозволити якраз Вагнеру повністю зосередитися в міських боях. Але тут питання. Раніше говорили про те, що були якісь певні недомовленості з російською армією, вагнерівцями. Зараз вже навіть аналітики Інституту вивчення війни говорять про таке собі, про таку собі співпрацю, чи як це назвати. Що ви там бачите із цими В Д В? Що відбувається дійсно у них ось в цій колаборації із вагнерівцями?
Так, дійсно, між терористичною організацією «Вагнер» та військовим керівництвом Р Ф е, існує конфлікт. Він існує дуже великий, і цей конфлікт нікуди не дівся. Але е, приблизно чуть трошки більше місяця тому е, їм вдалося домовитися. Зараз вони працюють в симбіозі Д Ш В та Терористична організація «Вагнер». Так, дійсно, вони працюють по Бахмутському напрямку у злагодженні. Яке б воно не було, там, скрижета зубами та інше, але так, вони працюють. Ми бачимо і ДШВшників регулярних, і бачимо найманців Вагнера. Найманці Вагнера е, тактику свою особо не змінюють, це закидування тілами. ДШВшники працюють більш е, професійно, по кадровому і надають підтримку як вогневу, так і підтримку логістичну е, вагнерівцям у повному обсязі. Так, у них стоїть ціль захопити Вагнер, е, Бахмут повністю на сто відсотків до контрнаступальних дій Збройних сил України. Вони розуміють, якщо вони захватять Бахмут, Бахмут просто так взяти нам навіть під час масованого контрнаступу не вдасться, тому що це все ж таки місто, і місто завжди важко брати. Вони це розуміють, вони керуються, Генштаб Р Ф Герасимов керується виключно військовою стратегією, вона ясна, вона розуміла, це не політика, це політика, можливо, для Пригожина, там, для Путіна, для Герасимова це військова тактика.
Ви вже охарактеризували те, що відбувається в самому місті, а от що щодо приміських населених пунктів, що там? Яка ситуація?
Ну, у нас у військових є своє там е, найменування міста. Для нас і Часов Яр є е, мирним містом, хоча там я вважаю, що там дуже небезпечно. Але так, е, на околицях Бахмуту е, наша лінія оборони, друга та третя лінія оборони готові к подальшому можливому просуванню ворога. Е, всі укріплені. Е, так, міста вплоть до Константинівки, там, Часового Яру, звісно, та інших прилеглих обстрілюються ворогом періодично. Ворог не наносить такі масові руйнування, які наносить безпосередньо Бахмуту там, або в Авдіївці, авіаудари тощо. Але це, так, це систематично проводиться. Я вважаю, що у ворога немає шансу зараз при ніяких обставинах ці рубежі взяти.
Чи побільшало авіації, Денисе?
Авіацію вони використовують насамперед, авіацію в Авдіївці побільшало, вони б'ють, так у Бахмуті б'ють.
Останнім часом.
Авіацію насамперед вони використовують там, де немає у нас засобів П В О. Вони розуміють, що в великих містах все вже у нас перекрито для авіації, вони туди не сунуться. А в містах бойових дій, ну, максимум стінгеристи їм е, там заважають, але вони це все бачать, тому так побільшилось. Вони зараз е, перейшли на так звану сирійську тактику. Це, якщо ви пам'ятаєте, е, колись нам шокували нас кадри з Алеппо, е, але там зараз вже нічого не шокує.
Так.
Такі Алеппо стали у нас там в багатьох містах, і вони зараз цю тактику переносять.